Так розширив я колію. Зараз в мене метр 15 по центрам. Це максимум, що в мене тут виходить. Чого розширив, бо копав картошку, ну, після таких тракторців китайців, будемо казати. Донфенг садив. І виходить, там метр 20 колія. Ну, почти, виходить, я в колію влажу. І там такі добрі рівці. І земля, коротше, тверда, суш. І от бачимо, що вийшло. Дивимося на уголок. Бачимо, вивернуло, коротше, уголка везде. Все. Що зараз буду робити? Зараз це уголка, коротше, вирізаю і варую сюди профільну трубу толстостінну. У мене є така 8 мм толщина стінки, профільна труба. Це я її сюди варую, я думаю, що там вже витримає чорта. А уголка викрутило, бачиш. Хоча перед цим 2 роки копав. Нічого не вивертало. Якось так. Це бачу, що з уголка зробило. 75-й уголок. 6 мм толщина. Короче, земля страшна сила, чорнозем особливо. А вварив я профільну трубу 8 мм толщина і 70 на 100 розмір її. Я думаю, що ця вже труба ніде не дінеться.